Бо хоч Він був і розп'ятий в немочі та живий із сили Божої, так і ми, хоч немічні в Нім, та з Ним будемо жити з Божої сили у вас. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе, хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали б бути? Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Якщо хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви. Що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу, бо ми, Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Хіба що ви не такі, якими мали б бути. Амінь.